Вітаю, любі дітки!
Доброго дня, малята!
Пропоную відгадати загадку. Запалали в чистім полі, наче вогники червоні. То палає в полі так, польовий червоний. Так, діти, це мак.
Діти, це особлива квітка, яка є одним із символів нашої країни.
Українці поважають, цінують і люблять цю загадкову і дивовижну квітку. Маки ми можемо побачити в українському віночку, на полі, на вишиванці, рушнику, скатертинах, на дівочих прикрасах, посуді та на розписаних хатах.
Маки, хоч і прості, але чарівні на вигляд квіти, ніби червоні вогники, які ростуть на полях. Квітка мак шовковиста на дотик, має махрові пелюстки, а забарвлення рослини буває різним.
Тож сьогодні, малята, ми пропонуємо вам намалювати маки. І, як завжди, незвичним способом. Для роботи ми підготували, ось, подивіться, що.
Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу,
Повітряні кульки,
фарби гуашеві,
серветки, водичка.
кісточка.
Беремо повітряну кульку, ножиці і зрізаємо вершочок. Бачите? Ось. Тепер нам треба сюди запихнути малесенький шматочок ось такої губки, якою ми миємо посуд. Запихаємо. Так, бачите? Запхали ми сюди. А тепер нам треба зафіксувати ось таку лялечку, щоб була.
Шановні дорослі, допоможіть, будь ласка, діткам.
Тепер, діточки, дивіться, що ми робимо. У нас вийшла ось така лялечка. Бачите? Ми її повинні вивернути. Вивертаємо. Так. І що вийшло ось що у нас. Подивіться. Ось неначе як, ну, точно квіточка.
Угу.
Так, і трішечки розправляємо. Розправляємо, розправляємо. Так. І знову нам треба трішечки зібрати до кучі цю лялечку. Ось. Випрямили її і зробили такий бутончик. Подивіться.
Так, далі нам потрібна червона фарба гуаш. Трішечки можна додати водички у фарбочку, щоб сильно не було густо, так? І починати сюди вмокати цю кульку. Або наносити із щіточки фарбу. Так. Ось уже з фарбою. І починаємо наносити на білий аркуш паперу. Ось таким, як наче штампи. Ставимо штампи. Дивіться. Бачите, як гарно? Якщо бачите, що закінчується фарбочка на кульки, вмочили і продовжуємо далі. Водички багато не потрібно.
Маки не маки в мене.
Так, подивіться, дітки. Ось так повинно у вас получитися. Далі, дітки, нам потрібна отака косметична паличка. Я думаю, у всіх є. Приготували чорну фарбочку. А для чого? Ось подивіться, у нас мак, квіточка мак. І серединка в неї буде чорна. Тому ми беремо, вмокаємо паличку у чорну фарбочку гуаш. Так? І наносимо також такими штампиком по три цяточки, так? По три цяточки. По серединці. Так. Ось подивіться, які получилися в мене маки. Бачите? Далі нам потрібна зелена фарбочка. Для чого? Всі ви знаєте, що у кожної квітки є стовбур і листячко. От зараз ми намалюємо нашим квіточкам стовбур і листячко. Вмикаємо зелену фарбу, також, щоб вона була не водяниста. І проводимо такі стовбурці, такі ось тонесенькі, тонесенькі палички такі, як наче, да? Ну, не рівні, тому що у мака стебла не рівні, так.
Вони рівні.
Бо вони в полі як ростуть, то вітер їх гойдає, і тому вони не рівні.
Ось подивіться, що вийшло. Бачите? Гарно. Далі нам потрібно намалювати листочки.
І маленькі деякі мачки у полі є, і великі, ті, що біля дворів сядуть.
А такий пейзаж получився в Ольги Василівни.
Разом.
Обов'язково надсилай мені свій результат в Телеграм або Фейсбук. Підписуйся на канал, став пальчик догори та не забудь натиснути на дзвіночок, щоб знати, коли вийде наступне цікаве заняття.
До нових зустрічей, і все буде Україна!
До побачення, дітки!
З волошковим смаком.